Кожен з нас з самого дитинства стикається з грошима. Ну, це невід'ємна частина нашого життя. Спочатку, коли ми були маленькі, нам батьки давали гроші якісь там в школу купити булочку чи котлету, чи морозиво, чи піти там кіно подивитись, чи мультфільми. Потім ми вже підросли і мали свої особисті кошти. Хтось ще з дитинства підробляв десь, щоб заробити собі і купити не тільки собі морозиво, а ще комусь, когось пригостити або когось запросити в кіно. І потім ми почали їх заробляти, іноді нам дарували гроші, іноді бувало так, що хтось з нас вигравав гроші в лотерею. Ну, бувало ж таке. Я, наприклад, декілька разів по одному рублю вигравав. Ну, але ж це гроші, причому на там ті Радянського Союзу часи, ну, один рубль чи карбованець – це були досить великі кошти. Можна було великою компанією піти в кіно, по двадцять копійок білетик. І, знаєте, я звернувся, ну, хочеться е, жити на, як то кажуть, іти в ногу з розвитком суспільства. І я штучному інтелекту задав питання, е, скільки грошей взагалі людина витрачає за своє життя? І він мені сказав так, що якщо, наприклад, розраховувати мінімальну зарплату на сьогоднішній день, ми не говоримо про все наше життя, а от сьогоднішній день мінімальна зарплата. І якщо людина на протязі там, з двадцяти років до шістдесяти років отримує цю мінімальну зарплату, то через руки цієї людини проходить до десяти мільйонів гривень. Можете собі уявити, яку величезну суму грошей на протязі життя, і вона проходить через наші руки. І уявіть собі, яка велика відповідальність лежить на кожному з нас за те, а як ми витратимо ці кошти. Я думаю, що тут є над чим пороздумувати кожному з нас. І хочу вам задати таке, ну, воно риторичне питання, але над ним все рівно треба роздумувати. Що є фінанси для нас? Благословіння вони для нас чи прокляття? Це таке досить серйозне питання. І над ним багато хто роздумує не один раз, не два рази, а на протязі всього свого життя, особливо якщо проходить через якісь певні етапи, коли грошей буває аж забагато, або коли їх немає зовсім. І для того, щоб нам орієнтуватись ну, згідно Божого Слова, ми з вами прочитаємо зараз два уривка з Божого Слова, з Біблії. Це друге послання до Коринтян апостола Павла, восьмий розділ, дев'ятий вірш. Є. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, бувши багатий, збіднів ради нас, щоби ви збагатилися Його бідністю. І над цим віршем нам треба трошечки зупинитись і пороздумувати, тому що не зовсім зрозуміло, що значить, щоби ми збагатилися Його бідністю. Апостол Павло писав е, це, це послання в контексті до святих Єрусалиму в Коринфі, е, щоби вони проявляли щедрість. І основою цього уривка він відкриває глибоку істину про жертву Ісуса Христа. Перше – це благодать Господа нашого Ісуса Христа. І тут апостол підкреслює добровільну благодать і любов Його. Він, Ісус не був змушений іти на смерть, приймати муки, страждати. А Він це зробив з великої милості до нас. Збіднів заради нас. Тут йдеться не про матеріальне розуміння слова «збіднів», а про духовне, оскільки Він був принижений, будучи царем Всесвіту, Богом богів, якому все належить. А Він збіднів і принизився до рівня нашого людського. І це приниження він прийняв, ставши людиною. Він народився, ми знаємо, не в палаці, а в яслах. Він жив простим життям, навіть засвідчив про те, що лиси мають нори і птахи мають гнізда, а син людський не має де голову прихилити. Навіть домівки в нього не було. І він прийняв добровільно на себе і страждання, і сором, і смерть на хресті. І це його убогість Як свідоме зречення Його слави і для того, щоб ми збагатились Його убоством. І тут же мова йде чисто про духовне збагачення, адже результатом того, що зробив Ісус, ми маємо прощення гріхів, ми маємо всиновлення Боже, ми маємо надію на вічне життя і ми маємо дари Святого Духа. Тобто Христос збіднів, щоб ми духовно поєдналися з Ним і стали, як Він нас називає, співспадкоємцями Його царства. І головна думка цього вірша заключається в тому, що апостол Павло показує нам, що Христос, будучи багатим, віддав себе заради нас, тож і ми можемо пожертвувати і віддати себе Йому. І ділитися з іншими тим, що ми маємо, тим, чим благословив наш, нас Господь. І це з нашого боку буде відображення любові до нашого Спасителя. І другий вірш, він вже як життєва порада, це Приповісті, тринадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Злидні і ганьба тому, хто відкидає настанову. Той ні. Ні. Злидні і ганьба тому, хто відкидає настанову, а хто дотримується напучення, буде в пошані. Це вже ми бачимо такі в контексті е, порада для нашої щоденної діяльності, нашого життя. Ми можемо сказати, що фінанси – це такий нейтральний інструмент. В самих грошах немає ні благословіння, ні прокляття. Це лише засіб, за допомогою якого ми можемо отримати або благословіння, або прокляття. І все залежить від того, з яким серцем, з якими думками людина розпоряджається своїми фінансами. Все в нашому житті має причину і має наслідки. І фінансові проблеми – це не випадковість в нашому житті. Це наслідок певних наших рішень, наших вчинків або навіть нашого духовного стану.
Або це можуть бути випробування від Господа. І хтось з великою зарплатою, але постійно відчуває нестачу, а інший з меншими достатками, але хоч і має менші доходи, але живе щасливим життям і вдячний Богу, і ще навіть відкладає поділитися з ближнім, допомогти йому або благословити церкву, благословити Господа тим, що Бог йому дає. Отже, причина лежить в серці людини. Питання, чи ти довіряєш Господу, чи живеш ти за Його принципами, чи покладаєшся на себе і на свої фінанси. Отже, коли фінанси стають прокляттям? Це стається тоді, коли людина відкидає Божу настанову. Ми про неї тільки що подивились. Приповісті: злидні і ганьба тому, хто відкидає настанову, а хто дотримується напучення, буде в пошані. І коли серце покладається на багатство, а не на Бога, тоді наступають прокляття. Коли ми Бога відставляємо на другий чи там на десятий рівень, а найголовніше для нас – це наші фінанси, наші, наш добробут, наші здобутки. Тимофій, шостий розділ, десятий вірш послання до Тимофія. Ми читаємо: корень усього лиха – грошолюбство. Отже, ми бачимо, що не гроші є злом, а наше відношення до тих грошей. А якщо вже апостол пише про любов до грошей, ну то вже тоді катастрофа. Бо Ісус сказав, ви не можете служити двом панам, або одного будете любити, то тоді іншого зненавидите. І питання, якщо людина любить гроші, то що тоді для нього, хто тоді для нього є Бог? Якщо людина впевнена, що за допомогою грошей вона може вирішити всі свої проблеми, задовольнити всі свої потреби, то така людина нещасна. І ми маємо приклад з Біблії, це Матвія, двадцять шостий розділ, з чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш, ми його читати не будемо. Я думаю, ви всі чудово знаєте ту історію, коли він за тридцять срібняків видав свого вчителя Ісуса Христа. Для нього гроші стали прокляттям.
Інший приклад ми маємо Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірш. Так само ми його не будемо читати, я думаю, що більшість з вас знає цю історію. Але якщо ви хочете, ви можете потім просто повернутися вдома до цих уривків і перечитати, щоб більш глибше зрозуміти, що Господь особисто вам через ці вірші відкриває. Але тут історія йде про багатого юнака. І коли він спитався Ісуса, що мені робити, щоб спадкувати життя вічне, він сказав, продай все, що ти маєш, і йди за мною. Але його багатство стало йому перепоною. І він не пішов за Ісусом Христом. Він не повірив, що Ісус може забезпечити його усім необхідним. Я так роздумував, що, можливо, якби юнак повівся інакше, якби він довіряв Господу, якби він так зробив, як йому сказав Господь, то, можливо, би з часом він став би такою багатою людиною, як Соломон. Але Ісус, учень, ну навіть не учень, а юнак, він так і не довірився Господу. Давайте задумаємося над таким питанням. А коли фінанси стають для нас благословінням? Відповідь очевидна. Коли ми пам'ятаємо, що Ісус вже збіднів заради нас, щоб ми мали достаток в усьому. І коли ми дотримуємося Божих принципів, таких як жити чесно, бути працьовитим, бути щедрим, бути милосердним, щоб наші фінанси служили на добро іншим, а не лише нам особисто. І ми можемо подивитись приклади з Біблії. Книга, третя книга Царів, третій розділ з дев'ятого вірша. Історія про царя Соломона. І коли Бог йому сказав, проси, що хочеш, і я дам тобі, то Соломон попросив мудрості. І крім цього, що він просив, Бог йому дав багатство. Коли в своєму серці ми спілкуємося з Господом, то заможність, якщо вона є, а вона є в кожного, бо кожен з нас має чим поділитися з іншими, з ближніми, то така заможність стає для нас благословінням. Але є ще один цікавий приклад в Біблії, це перша книга царів, сімнадцятий розділ з восьмого вірша. Це історія про вдову, яка жила в Сареті.
Під час голоду ця вдова мала лише пригорщу борошна і трошечки олії. Причина її бідності була очевидна: голод в країні, відсутність підтримки і поважний вік. Але коли вона послухалась слів пророка Іллі, який сказав, от ти спечеш там ту хлібину і поділися в першу чергу зі мною. І коли вдова послухалася цього пророка, Бог перемінив, кардинально перемінив ситуацію в її житті. І незважаючи на ті обставини, на той відчай, який був в неї, оця переміна мислення, переміна вчинків, переміна життя, вона змінює ситуацію для конкретної людини в конкретний час. І ми бачимо, що в Біблії написано, що олія не скінчалась і борошно не закінчувалось. І вдова змогла пережити цей час голоду. Послух Божому Слову. І крім того, якщо читати далі цей уривок, то ми бачимо, що Бог через пророка Ілью навіть воскресив її сина, який помер. І ці приклади, вони показують нам, що послух і довіра Богу відкривають двері до надприродного збагачення. Це те, що ми можемо передати. Іноді, коли ми один за одного молимось, ми передаємо набагато більше, ніж ми могли би дістати гаманець і щось чимось там поділитися з нього. Бог відкриває двері для надприродного забезпечення нас, бо ми віримо Йому і ми покладаємося на Нього. Ви можете сказати, що це старі історії, це біблійні історії, що зараз вже зовсім інші умови життя, інші виклики. Але ми знаємо, що Господь той самий. І є багато прикладів про те, як людина стала мільйонером, мала власний бізнес, але наскільки вона зосередилась на здобутті фінансів, здобутті своєї якоїсь посади чи свого статусу, що вона втратила і сім'ю, і повагу в суспільстві, і здоров'я, і фінанси для такої людини стають прокляттям. Адже на, на, ну, на, на будь-яку суму, на найбільші гроші неможливо купити вічне життя, неможливо купити спокійний сон, неможливо купити здоровий апетит.
Ніякі гроші цьому не можуть допомогти. А є інші приклади, коли людина починала з маленького, крок за кроком, вона служила Богу, вона працювала, вона отримувала якісь фінанси, вона ділилася щедро з тими фінансами з іншими людьми, вона благословляла інших людей, вона приносила е, пожертви в церкву, в храм. І Бог благословляв таку людину, і вона процвітала все своє життя, і її ж сім'я жила в достатку. І такі, таке життя, такий спосіб приносить благословіння. І я впевнений, що навіть на сьогоднішній день серед вас є люди, які можуть засвідчити, що саме так воно стається, бо ви могли бути свідками таких випадків в вашому житті або в житті ваших там знайомих, рідних, сусідів. І який ми можемо підвести цьому підсумок? Фінанси самі по собі нейтральні. Благословіння чи прокляття визначаються через наше серце. І з Богом навіть мале може бути достатнім, а без Бога навіть велике може, не може приносити радісті. І Євреям тринадцятий розділ, послання до євреїв, тринадцятий розділ, п'ятий вірш, ми читаємо: «Будьте життям не грошолюбні, задовільняйтеся тим, що маєте. Сам Бог сказав, я тебе не покину, а не відступлюся від тебе». Це сказав Господь, який нас любить, який готовий забезпечити нас усім необхідним. Але цей достаток він дає не для того, щоб ми гордилися тим, що ми маємо, а для того, щоб ми служили Господу. І нехай кожен з вас перевірить своє серце. Чи мої фінанси – це інструмент для служіння Господу, чи вони стають ідолом. І я більше часу приділяю тому, де їх заробити, як їх витратити, чим як послужити Господу і послужити ближньому.